Любі друзі, вітаю вас на моєму каналі. Хочу з вами поділитися мотивацією на прибирання. Тож давайте разом зарядимося цією енергією і будемо розчищати свій простір в своїх апартаментах. Наприклад, я дуже обожнюю це відчуття, наприклад, вранці, коли ти прокидаєшся і ти відчуваєш себе легкою пушинкою, тому що навколо настільки чисто, що просто магія твориться в твоїй квартирі. Тож, поїхали. Зараз хочу вам розказати про мене. Мене звати Аня, я живу з початку війни в Австрії. Так занесла мене доля, я дуже вдячна, тут такі красиві краєвиди, природа дуже чудова, погода крута. Зранку і з вечора постійно прохолодно, пташки співають, дуже все розвито, розвинено, культура, інфраструктура, дороги, з'єднання транспортне, все. Навіть в кожному маленькому містечку є басейни. Наприклад, сьогодні ми ходили у басейн. Тож, я дуже в захваті від того місця, де мені прийшлося опинитися. Я не вибирала цього, так Всевишній попіклувався про мене і мою сім'ю, і я дуже-дуже вдячна. Я кожного дня дякую за те, що зі мною сталося. Я відкриваю очі і насолоджуюся цими пейзажами і видами. Це просто божественно. Хочу також вам розповісти, що це моя е, краватка, з якої я почала прибирати, чому я складую так одіяло. Я його буду складати на подушку і зверху накривати на кровать покривала, тому що в нас немає такого е, місця, де можна хранити постільну білизну. Тож, ось так, приловчилися. Продовжу далі. Я живу в Австрії в трьохкімнатній квартирі з трьома підлітками. Тож, в нас дві кімнати спальні, ми живемо по двоє, двоє хлопчиків і я з донькою. Ми вже пристосувалися, а вже ж дуже круто мати кожному окрему кімнату. Але так теж дуже суперськи класно, у нас дуже велика кухня, кухня-студія, зал, це все разом ми так використовуємо, розділили простір. В одній частині в нас кухня, як зала, посередині як столова і острівець такий кухонний з іншої сторони. Тож, дуже все уютно, дуже все класно, особливо коли наводиш порядок, витираєш всю пилу, вибрасуєш все непотрібні всі речі і розчищаєш простір. Також, чому я віддвинула цю тумбочку? Тому що за тумбочкою дуже багато завжди пилу збирається, який потрібно в генеральну уборку дуже добре все поприбирати. В звичайний день не залазить туди пилисос. Тож, трошки навожу порядок у себе на своєму місці, там, де моя косметика. І також є справа мій маленький алтарь. Це такий білий, ви можете бачити, такий, це називається шивалінгам, я сама його зробила, коли було у мене навчання з солі і муки. І трошки запекла його, як підсушила в духовці, оце шивалінгам білий. У мене є також на моєму маленькому алтаріку є Будда, богиня Лакшмі, пару кристалів і чотири камінчика, якими можна також лікувати і забирати щось погане, віддавати Творцю і також загружати чисті світлі енергії. Тож прийшов час трошки все помити, повитирати. Я помила вже і протираю воду. Все складаю дуже так класно, чисто, так пахне чистотою, зарядженою енергією. Я як починаю робити порядки і починаю розбиратися зі своїми речами, наприклад, віщами, то в мене завжди проблема, напевно, як у всіх. Все жалко викинуть, бо я щось купила, я його не носила, воно ще нове, а воно мені не подобається. І ось так збирається, збирається хлам, але ти маєш декілька улюблених речей, які ти носиш повсякденно. Тож іноді приходиться мені прощатися з речами, які не виконують своєї функції, тому хочеш не хочеш, потрібно розчищувати своє пространство і вибрасувати те, що тобі не потрібно. Ви можете помітити також, що в мене на спині сліди чорні, це я робила вчора. Була на масажі, мене дуже добре полікували, поставили банки. Сина мене, мене питає старший: мам, а що це в тебе на спині вже два дні? Я кажу, це мене масажист лікував, а він каже, щось похоже, щоб це було наоборот. <laughs> Ось так. Зараз також я приступаю до миття вікон. Це взагалі для мене не складно, тому що я працювала в готелі, я можу легко витерти тряпкою з двох сторон вікна, мокрою і сухою. Це дві секунди діла, як і перестелити постіль. Ми вже так це наловчилися робити, що це легкотня. Тож помити вікна – це дуже сама головна така мета, тому що через вікна помиті видно все так круто, відчувається ця енергія, яка заходить. Це дуже головне. Також я захотіла після вікон ще поміняти наші занавіски. Вони також збирають пилу, хочеться трошки освіжитися. Ну, я вам скажу, що коли я все це зробила, я відчула таку насолоду чистоти. Воно все пахне чистим, свіжістю, благостю. Також хотіла зняти з цієї сторони сітку. Мені зробив чоловік сітку, вона така трошки зйомна, але не зйомна. І я не знаю навіть, як її знімати, тож протерла тряпочкою і не переймаюся дуже сильно. Тому що вночі, коли ми провітрюємо, щоб не заліта-, не залітала ніяка мошкара, то ми зазвичай використовуємо одне віконце для провітрювання. Е, також хочу наголосити на те, що в мене так і не вдалося засняти весь процес до кінця моєї, мого прибирання, як я пилисосила і мила поли, тому що в мене на моєму телефоні, як завжди, не вистачає пам'яті, і все просто отак раз і обірвалося. Тож, саме основне я показала і думаю, що вас змотивувала на таке чудове прибирання, тому що в такому просторі хочеться жити і творити. Що ви скажете з цього приводу? Напишіть мені в коментарі, будь ласка, що ви відчуваєте, коли ви поприбираєте, які у вас емоції, який у вас внутрішній стан, коли ви відкриваєте, наприклад, очі у прибраному, чистому просторі. Також хочу додати, що маючи трьох дітей-підлітків, це дуже важко їх заставити, попросити, допомогти, тому що якщо я щось попрошу, то, можливо, це через три дня зробиться. Тож іноді пристосовуюся робити всю, всі процеси сама. Ну, наприклад, можу попросити молодшого сина спускати вниз нашу стірку, яка постиралася. У нас є біля дому такі вірьовки, і ми розвішуємо, там швидко на сонечки висихає все, вся постільна білизна.
Тож з цим проблем немає. Але дуже-дуже важко дається, щоб всіх залучити до допомоги, прибирати свій простір, бо це дуже-дуже важливо. Оця половина кімнати моя, інша половина кімнати моєї доньки. Тож, ось так у нас і виходить такі прибирання. Зазвичай я прибираю також її частину, іншого варіанту не виходить. Дякую вам за те, що були разом зі мною. Думаю, що змотивувала вас на порядок. Дякую, що провели цей час разом зі мною. Обнімаю вас. Бажаю гарного дня!